Всім привіт, друзі, з вами Олексій. Сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Це друга частина, як ми хочемо забрати той бокс. Продовжуємо. Де я? А, мене замінили. А, ні, мене не замінили. А, ось що робить. Я просто тільки сьогодні купив його. Мені дуже важко грати за Луні.
Let's kick some booty. Even the smallest cow has horns.
Давай, давай, давай. Давай, убивай! Є, ми виграли.
Just get out of my way.
Як ви думаєте, який мені скін взяти? Цей чи цей? Я візьму цей. Та ні. Добре, ще багато лишилося. Я кожен раз буду перевіряти, ну, тому що я так хочу вже забрати цей бокс, і гіперзаряд я забрав вже. Я вже, напевно, завтра заберу цей бокс. А що це за пін? Ой, не пін, а гаджет. І я таке не включав. В мене воно саме появилось. Я таке не включав. Там була подсказка на 2000.